Український шутер La Quimera від творців Metro, який вже неодноразово переносили, нарешті став доступним у Steam. Але є нюанс. Нагадаємо, що за розробку нового шутера відповідають вихідці з 4A Games Ukraine, яка відділилася від материнської студії ще у 2014 році, але продовжувала співпрацю з основною командою Metro. А події нової гри переносять гравців у постапокаліптичну Латинську Америку, де усім заправляють приватні військові компанії. Гра мала вийти ще 25 квітня, а потім її раптово відклали. Причому за лічені години до релізу і на невизначений термін, чим дуже збентежили та навіть розізлили усіх, хто зробив передзамовлення. Студія Reburn оголосила, що зіткнулася із технічними проблемами і відтепер змінює модель виходу гри. Відтепер гра знаходиться у ранньому доступі та буде неповною. Гравці мають можливість пройти першу частину як самостійно, так і в кооперативі. І з часом з'являтимуться нові місії, функції та розвиток сюжету. Подібний підхід ми бачили у Baldur's Gate 3, де в ранньому доступі був лише перший акт гри. Тим часом деякі видання вже встигли опублікувати огляди на ранній білд гри, і їхні оцінки важко назвати схвальними. Максимальна це 6 з 10. WCCFTech назвало La Quimera не готовою грою, що поєднує різні ідеї, які не гармонійно зливаються в одне ціле. Видання Xboxera пише, що гру можна пройти лише за 2 години. Сподіваємося, що зовсім скоро розробники La Quimera доведуть гру до ладу, і ми зможемо пишатися ним як українським AAA проектом.